Спорт без бар'єрів. В Івано-Франківську запрацював бійцівський клуб «Петрос» – інклюзивний простір для ветеранів та цивільних. Формат коворкінгу дозволяє кожному обирати свій вид тренування та графік. Більше розкаже Тетяна Дадак.
Бокс, греплінг, кендо, бугурт – і все під керівництвом досвідчених спортсменів та учасників бойових дій. Навчатиме середньовічного бою бугурту представник дванадцятої бригади «Азов» Андрій Кореневич.
Тут ми навчимося контролювати свою агресію, тому що увійти в агресивний стан і забити один одного – це дуже просто, але навчитись контролювати силу, силу удару, не злитися, вміти правильно налаштувати свою енергію допоможе якраз наш І С Б, що буде простіше. Для людей з інвалідністю буде трошки складніше, але ми під них також адаптуємося, щоб вони могли відчути себе в часті цього спорту, і для них також це буде як розрада, як така фізична, фізичний відпочинок.
Свої можливості у цьому виді спорту перевірив ветеран Олександр. Розповідає, тренуватися з протезом хоч і складно, проте цікаво.
Це дуже потрібно хлопцям, тому що іноді тобі потрібно десь діти всі ці емоції. Людині все рівно залишається ненависть до ворога. І так як він вже прямо не причетний до бойових дій, йому потрібно десь діти свою енергію. І це дуже круто навіть зі сторони реабілітації, тому що це, це рух, це навантаження, це повноцінний спорт.
Під час відкриття клубу відбулися і показові бої з японського фехтування кендо. Кендо поєднує фізичне навантаження та духовну практику, а головна цінність цього мистецтва – повага до суперника.
Кендо – це більше про виносливість і силу духа, тому що більшість перемог кендо даються за вісімдесят відсотків за духом, тому це, на мій погляд, дуже гарно впливає на реабілітацію військових ветеранів до нашого повсякденного життя і на їх психологічний стан.
Співзасновниця «Петросу» Наталка Найда розповідає, головна концепція клубу – доступність для людей з інвалідністю.
Він на четвертому поверсі знаходиться, але є ліфт, який працює навіть тоді, коли немає світла. Доступні вбиральні, роздягальні та душові. І цей клуб має два поверхи. Перший поверх він повністю обладнаний для людей на кріслах колісних, і другий поверх зроблені спеціальні сходи для того, щоб хлопці, дівчата на протезах могли підійматися.
Згодом у клубі відкриють скаледром, де зможуть тренуватися хлопці та дівчата з протезами. Також планують проводити заняття з повітряної гімнастики.